Чи є протипоказання? Чи всі можуть от звернутися за іпотерапією?
А звісно, є протипокази. Їх небагато, але є. Перше, у нас обмеження ваги до 90 кілограмів, і саме через спини коней, яких ми любимо. По-друге, це якщо ми маємо грижу поперекового відділу хребта, і вона турбує людину, це також може бути протипоказом. Ну і багато різних протипоказів може бути. Лікар нам озвучує, складає картину таку, яка доступна фахівцям. Це психологічний статус дитини, неврологічний статус дитини і поради фахівця, поради лікаря з приводу проведення занять. Це обов'язково. Якщо у нас є якісь певні сумніви до реабілітації, ми завжди будемо спілкуватися з спеціалістами, бо кінь — це не просто. По-перше, це не завжди безпечно, це має бути підготовлене, але кінь — це тварина. По-друге, рухи коня досить інтенсивні і можуть також завдавати боль. Але і може навпаки, через рухи кульшового суглобу, які весь час відбуваються на коні, болі можуть зникати. І ми це часто бачимо. Але відновлення дуже потужне.